Добрий день, друзі! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми травимо пшеничку. Ось отакий у нас принцип. Зараз вийду на двір, вам покажу. Ось так ми запустили процес. Красота! Травимо ламардором і гаучо. Замість того, щоб черпати відрами, підсказали нам, що можна зробити ось так. І все, воно там собі більше, ніж потрібно, із бега не висипається. Ось такий принцип дії. Травимо гаучо. Даємо літра 200 на тону і Ламардор Про. Даємо, зараз, хвилинку, скільки це ми даємо? 0,6 дає максимальну норму. Чому Ламардор? Тому що доволі добре себе показує, коли сіємо зернові по зернових. Якщо сіємо по соняшнику, там вже можна використовувати другий, але іменно Ламардор то хорошо себе показує по пшениця по пшениці або пшениця по ячменю. Тому вибрали ось це. Ну це так, скажімо, відкупили залишки, бо нема смисла купляти каністру, яка там на 10 тонн, а нам треба тільки 3 тонни. Сіємо, травимо сорт Джерсі. Рекордсмен наш цьогорічний. Тому що, чого вибрали Джерсі, хоч вона і пізня, тому що одна вона в нас осталась не перемішана, а НС-ку ми перемішали з кубусом, як підгортали JCB-шкою. Тому чисте насіння у нас залишилось тільки Джерсі.
Оце так. Так, друзі, вже одну тонну перетравили. Сразу поставив її на прицепчик. Поїхав, взяв вже другий бег. І оце тако будемо далі травити. Фух. Якби відрами черпали, то ми, мабуть, дуже замахалися. А так нам добре, що хоч набрали в такі беги, що є знизу цей вигружний рукав. А так якби не набрали, маслали б відрами руками. Оце такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, хто як травить пшеницю, взагалі як травити насіння і чим. І так, друзі, закінчили ми культивацію під посів пшениці. Зараз Серега вже за походом зарівняє тут, де ми орали після ярого ячменю. Як бачите, грудки трошки ще є, але розсипаються. До весни тут буде рівненько. Бачите, вже падалиця. Падалиця ячменю. Да, це все врожай, це все втрати. Ну нічого. Що ж, друзі, завтра вже буду знімати, як ми сіємо пшеницю. Уже склепаю все в одне відео. Що ж, тоді до завтра.